Після того, як в житомирських атошників остаточно увірвався терпець і перед Держгеокадастром знову запалали шини, до мітингувальників приїхав голова облдержадміністрації Сергій Машковський. Військові оголосили йому свої вимоги.
На прошлой неделе приезжала комиссия с Киева. Вот, они обещали, что какие-то вопросы будут решены, какие-то требования будут, да, какие-то требования тоже будут выполняться. Ну, то есть за неделю реально никто ничего даже нет. Поэтому мы хотим инициировать с вашей помощью, там, я не знаю, прохание на президента, чтобы кто-то приехал с администрации президента.
Угу.
Также мы хотим выразить недоверие и чтобы президент принял отставку товарища Мартынюка, так как он за 2 года, когда мы уже пытаемся с ним как-то связаться, да, какие-то вопросы решить по атошникам, по другим ну, людям, да, которые вот в области. То есть, да, идет полный игнор, при этом мы знаем, что расхищаются земли, незаконно выдаются, то есть из этого все. Поэтому мы хотим инициировать встречу, да, с кем-то из кабинета президента, который может принимать вот такие вот решения. И при этом хотим, чтобы по поводу товарища Мартынюка было проведено расследование с подальшим возбуждением уголовного дела.
Губернатор пообіцяв звернутись до президента та нового прем'єр-міністра України.
Звернення буде сьогодні направлене в адміністрацію президента щодо оцих вимог, які ви зазначили, в тому числі і по Мартинюку, в тому числі і по Держгеокадастру Житомирської області, особливо для того, щоб зняти соціальну напругу. Будемо очікувати від адміністрації президента далі завтра, якщо буде сформований новий Кабмін, в середу таке ж саме звернення, і я поїду особисто в Кабінет міністрів. Якщо буде потреба, домовлюся про зустріч, щоб ініціативної групи в Держгеокадастрі України з Мартинюком чи з прем'єр-міністром України, чи з віце-прем'єр-міністром, хто буде курувати цей напрям.
Житомирські атошники готові чекати до четверга. Втім, якщо до того часу керівництво Держгеокадастру не піде на зустріч військовим, то обіцяють перекривати дороги.
Питання.
Если за неделю не будет никаких движений, мы собираем пресс-конференцию и будем уже радикально вот эти вопросы решать, потому что мы уже, вот, ну реально, вот, можно даже спросить, у кого кто верит власти, реально власти никто не верит. То есть, ну, вы это сами видите, потому что движений никаких нету.